Президента є.
І що ж там в указі? Розпливчатий, неконкретний.
Ну, тут є Зуровського і коментар по указу президента в газеті.
Що то за указ?
Читайте. Є рішення виконкому керівникам шкіл проінформувати до 15.08 виконком міської ради про розмір та якість допомоги школам, яку надали підприємства організації підготовки. Ні одного ніхто там. Сьогодні мене питає взагалі, де до 15 вересня. Буде виступати голова ж на конференції. Що ж дадім 15 вже не сьогодні, вже сьогодні ж не 15.
Зараз дадим.
Завтра утро дадим.
Кажу, ні, я сказав не погано, я сказав, що добре, там, де є побалакати, а де ж до школи допомогти грошима, там погано. Але все-таки і не то, що це погано. Є ж і давали цемент, і дороги, і ліс, і так далі, помали школи, тут не треба. Навіть є такий Суравчик Микола Кирилович, директор 27-ї школи, 66-го року народження, чи 7-го.
Суравчик. Суравчик. Да, Суравчик.
Та молодий парень, да. Директором школи був. Суравчик.
Суравчик. 34. А це що, пенсію чи що?
А це на пенсії, да, Василь Федорович на пенсії. Кому це ті одолження треба зараз? А що до 15 не дав? Не мені, це не мені, це ж написали. Виконкому, доповісти. Я ж не виконком.
Тому що я, так як і ви, був у відпустці до 15 числа.
То ні, я ж не кажу за... Тут не йде мова за кого? Ну за Мельника, йде мова за директора школи. По-друге, і собі ж використати в доповіді на конференції. Це ж питання, у вас же є рекомендації про проведення, ну воно вам не треба, може, конференції, серпневої конференції педагогічних працівників. Ось.
Да.
Чітко тут рівня матеріально-технічного і фінансового забезпечення функціонування загальноосвітніх і навчальних закладів, що дасть можливість перейти на науково обґрунтовану систему формування. Хтось дуже буде професор, це кандидат такого не напише речення. На 8 листків і все заключено.
Пам'ятаєте, заповнив.
Фінансової дисципліни, залучення додаткових джерел фінансування, енергозбереження і так далі. Ну це там буде потреба в навчанні обдарованих дітей. Ну, одним словом,
Не
Я
доцільно проаналізувати результати, чуєте? А серед них медалісти там-то там.
Це ми раніше, як на 1 вересня, такого не можемо раніше дати.
Ну, медалісти вже відомо, а це.
Ну тут же написано, проаналізувати.
Про випускників.
Мову я вже казав вам шкіл, вже розібрали, що до 15 серпня треба дати інформацію нам, так? Не нам. Де хлопцю 15 років ще тільки в третій клас має ходити. І не ходить. Я не знаю, яку він школу має ходити, Дубиняки, це в третьому, мабуть, да?
Так.
А чого ж не ходить? 15 років хлопцю в третій клас закінчив і ще 5 років ні. Нам звіт вже прийшло, що один, власне, з третього класу 15 років. То може якось хай би довідки нам давали, це на Марія Іванівна чи хтось десь якось треба, щоб воно не...
Сейчас мы свяжемся с ней.
Но они все же были в интернате.
Вони записані за інтернатом вже 15 років, скільки я їх знаю.
Да, все в интернате.
Так.
Або він за станом здоров'я не може відвідувати школу, це треба уточнити. Бо якщо він був би в інтернаті, то у всякому разі вже там би сліди якісь знайшли.
Олександр Михайлович, запишіть ви повісні.
Я запишу, там тільки одна глухоніма дівчинка, а то всі нормальні.
15 років він там не може. Тільки десь у спецшколу, якщо він не підлягав навчанню, а так вже ж не може він бути.
Це хлоп. Мені сказали, що хлопчик.
А?
Та прийдуть машзавод, в магазин той, що магазин, на першому поверсі є магазин там у них, продовольчий там.
Є, да.
То вони там туди зайти і просто він каже, дайте мені списочки, яка школа, чи садочок, не садочок. Сюди не сіде.
Значить, список прізвище, кількість і сюди здати.
По фамілії список і кількість.
Да.
А сині якось?
А почем баклажаны?
Ну це раніше завтра не буде.
Ну, на завтра, ми ж кажемо, щоб сьогодні це зробити, а на завтра заклеїти.
Бо, к примеру, поки я прийду, то це буде час.
Добрий день. Валентин Прокоп'євич.
Да, то може
За помідори ти казав мені, а баклажани, казав, вони раніше будуть, немає? То це тільки помідори? Він мені казав баклажани там.
20 килограмм возьму, 10 гривен.
Це 10 гривень чи 9?
Баклажани теж є, але то окремо йде, що був Володимир Іванович у Херсоні і в Ніколаєві там договорився, а це машзавод привіз сам. Не, воно одне другому не... Просто машзавод привіз, каже, є, то можу дати.
Пока только на помидоры.
То це може, хочуть, хай йдуть, а не хочуть.
Якщо будуть... Хто хай йде? Здійснити також за рахунок добровільних пожертвувань підприємств установ організацій, окремі громадяни.
Які вони далекі від реального життя, які вони далекі.
Тому не буде.
Підтримуємо і.
Надія Віталіївна, скажіть, будь ласка, чи готова школа до нового навчального року?
Да, сегодня мы уже можем сказать, что школа готова принять детей, как первоклассников нового набора, так и всех остальных учеников. Несмотря на то, что еще идут ремонтные работы, потому что часть здания очень старая, еще с 1934 года без капитального ремонта, но работы идут наружные, а школа может начать учебный процесс.
Скажіть, будь ласка, а хто цього року допомагав у ремонті школи?
Хочу сказать, что основные усилия, основная помощь была оказана со стороны родителей. Кроме того, значит, сама школа научилась немножко зарабатывать деньги. Мы провели благотворительный традиционный концерт, мы выращиваем в своей теплице продукцию, которую продаем, и вот за эти деньги выполняем ремонт. Незначительную помощь нам оказал завод топливной аппаратуры, директор Левкович Людвиг Йосипович, и те реконструкции работы, которые ведутся с помощью исполкома.
Дякуємо.
Василь Іванович, значить, у мене в середу був Соловей і був Сербін. Лазили на кришу.
Вона зараз
Своїми очима подивилися, що сказав.
А що?
Не обідаємо. Якщо не приїхав вже вдома на планерку, він до каже, в понеділок.
Так, він же на планерці ж це точно. То що, Василь Іванович? Я вже чекала вас, Василь Іванович, повернення, щоб ви.
Нема. Нема. Дай до машину підійду.
Значить, під час планерок було багато розпоряджень, доручень, ну, від Журбенка, траншеї. Я скликала людей, дітей.
Василь Іванович, щойно ви провели нараду. Скажіть, будь ласка, чи багато ще проблем залишилося у шкіл міста щодо початку нового навчального року?
Проблем серйозних для початку навчального року немає, але є ряд проблем в деталях, які необхідно вирішувати сьогодні і відділу освіти, і керівникам шкіл. Ну, це, перш за все, і поточні ремонти тих шкіл, які розпочато було ще в червні-липні місяці. Це і п'ята школа, і друга школа. І особливо сьогодні турбує питання здачі в експлуатацію 10-ї школи і приміщення старої 10-ї школи, яке мусить прийняти дітей на 1 вересня, і ряд інших проблем, які необхідно вирішувати сьогодні в закладах освіти до навчального року.
Дякую.